Розшукується Розпутний В'ячеслав Олегович, двадцять два роки, пропав після бійки. Пропали студенти Елену Франка, Гелетій Данило, Стасюк Олександр. Мама дзвонить, чи не могли би ви сказати, чи є у вас там Інна Григорян? Вона була вночі на Майдані, і я, мама, не можу до неї додзвонитися, дуже переживаю. Цим дітям я сьогодні, до мене підійшли юристи, і ми їм хочемо надати юридичний захист, тому що, люди, ви, ви так хвалите тих студентів, що там лишилися. Вони були незахищені, їх всі покинули. Вони самі там лишилися. Забрали паркани, забрали апаратуру. Діти кажуть, так якби всі знали, що це станеться, тільки нас чомусь ніхто не попередив.
Як жінка, як люба жінка, я сиділа вдома. Це вже підняли чоловіка, кажуть, пішли, бо людей б'ють.
Если мы сидели на Помаранчевой, даже дома сидели, то сейчас уже допекло до такой ручки, что мы просто вышли тоже, оставили детей дома и вышли сюда вместе поддержать весь народ.
Шановні друзі, шановні друзі, дозвольте, я буду періодично інформувати вас про те, що робиться довкола нас, як міняються події. А події міняються дуже швидко. Дедалі більше людей починають нас підтримувати. Зараз маємо заяву Уповноваженого Верховної Ради з прав людини щодо подій на Майдані Незалежності в ніч на тридцяте листопада, пані Лутковської. У цій заяві йдеться про ініціювання провадження, ініціювати відповідне розслідування Генеральної прокуратури України щодо законності дій співробітників міліції і застосування ними спецзасобів. Не, люди, які били цих людей, не є жодними міліціонерами. Це менти! Менти, які мають бути покарані!
А хто ж бив ночі? А хто бив ночі?
А, а вы... Не, ночью.
Зальотний Беркут.
А. Лё, э, вчера Беркут привезли.
Це внутрішні війська. Ну подивіться, хлопцям по вісімнадцять-двадцять років.
Беркут вчера привезли с Днепропетровска, с э, Донецка.
Вони підуть проти народу України, вони давали присягу народу України. Вони не підуть.
Підождіть, кого ви, кого ви глядите, хлопці? Кого ви глядите? Кого, яку ви власть глядите? Кого ви глядите?
Ти розумієш, що внутрішні війська і Беркут.
Синок, синок.
Це внутрішні війська.
Нет, это внутренние. Да, конечно же, молодые.
Я не збіжав, я просто морду бачив. Бачу, що морду ти бачиш. А ти мені не тикай.
Приєднуйтесь до нас! Ми хочемо в Європу! Приєднуйтесь до нас! Виходь! Київ, виходь! Київ, виходь! Київ,
Треба нам кип'ятку, бо люди просять чаю. Чаю є багато, поприносили, цукру є багато, гарячої води нема. Вже зверталися люди, кип'яток треба нам, щоб люди хочуть зігріватися. Все, що нам треба.